Розділ 15. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали Чого твої учні ламають передання старших, бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають. А він відповів і промовив до них: А чого й ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів. Шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете коли скаже хто батьку чи матері, те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові, то може вже й не шанувати той батька свого або матір свою. Так ви, ради передання вашого, знівечили Боже Слово, лицеміри про вас добре Ісая Сая пророкував був, говорячи. Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надарем не шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. І він покликав народ і промовив до нього Послухайте та зрозумійте не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Тоді учні його приступили і сказали йому Чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися? А він відповів і сказав. Усяка рослина, яку насадив не отець мій небесний, буде вирвана з коренем? Залишіть ви їх, це сліпі поводатері для сліпих, а коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть. А Петро відповів і до нього сказав Поясни нам цю притчу. А він відказав: Чи ж і ви розуміння не маєте, чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в черево та й назовні виходить? Що ж виходить із уст? Те походить із серця, і воно опоганює людину, бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганює це людини. І, вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі тирські і сидонські, і ось жінка одна. Ханинеянка Янка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, де тяжко, дочку мою, мучить. А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали Відпусти її, бо кричить услід за нами. А він відповів і сказав: Я посланий. Тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого, а вона, підійшовши, уклонилась йому, та й сказала: Господи, допоможи мені. А він відповів і сказав Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Вона ж відказала Так, Господи, але ж щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів. Тоді відповів і сказав їй Ісус, О жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш. І тієї години дочка її видужила. І відійшовши звідти, Ісус прибув до Галілейського моря і, зійшовши на гору, сів там. І приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих, і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він уздоровлював їх. А народ не виходив із дива, бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять і бачать сліпі, і славив він Бога Ізраїлевого. А Ісус своїх учнів покликав і сказав, Шкода мені цих людей, що вже три дні зо мною знаходяться, але їсти не мають чого. Відпустити їх без їжі не хочу, щоб вони не ослабли в дорозі. А учні йому відказали. Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки народу? А Ісус запитав їх, скільки маєте хліба. Вони ж відказали Семеро. Та трохи рибок. І він і звелів на землі посідати народові, і, взявши сім хлібів і риби, віддавши Богу подяку, поламав і дав учням своїм, а учні народові. І всі їли і наситилися, а з позосталих кусків назбирали сім кошиків повних. І ці вже було чотири тисячі мужа, окрім жінок та дітей. І відпустивши народ, усів він до човна і прибув до землі Магдалинської.